Вже доїхала. Я виглядаю мега негарно. У мене через дві години обстеження. Я зараз їду до подружки, а потім уже звідти, якщо встигну, в Макдональдс. Якщо не встигну, то нічого. Капець. Ну, я ще непогано виглядаю без макіяжу. Але я брові собі щось трошки зробила і рум'яном трошечки. Тому жах. Я вас рада вітати в новому влозі. Я йду в свою лікарню. Чесно, настрій вообще, я не знаю, мені настільки пофіг уже. Звісно, хочеться, щоб ця ремісія була, але мені відчувається, що наче все буде і все буде добре. Не знаю, такий якийсь настрій. Ну, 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 якщо не буде, то, чесно, головне, що в мене просто по відчуттям мені комфортно. Ну, як комфортно. Ну, не було ніяких випадків епілептичних. Я вже рік лікуюся від епілепсії. Ну, остаточно я від неї не вилікуюся. Мені треба просто увійти в ремісію. Кожні три-чотири місяці я приїжджаю і... Коротше, що я роблю? Е Е Г. Мені вішають на голову всякі якісь фігні, і потім лікар робить якийсь там висновок, а потім уже розказує мені, що у мене не так. Я пила ліки і ніякої, коротше, ремісії взагалі не було. Ну, побачимо, що на цей раз буде. Отакі от справи. Все, я пішла. А я казала, що буде ремісія. Да. Ну так от. Уху! Я купила шоколад за сорок гривень. Вибачте, мікрофон я вирішила не одягати, тому що в мене зайняті руки. І хочеться з вами прям от-от поділитися. А так я поки поставлю мікрофон, уже не от-от буде. Ура! Ура!
Тут будуть маленькі вставочки, то що я щось мало розмовляла в цьому влогі і вирішила договорити з приводу ремісії, яка настала. Я була на обстеженні, там дві години я спала, потім мені треба було почекати, і я пішла до лікаря. Ну, що ми, я йому сказала, кажу, все добре. І реально за цей період не було ніяких приступів, ба, спецефекти. Не було ніяких приступів, нічого. А, ну, все добре. Але ж це я почала пити новий препарат. І я сподіваюся, ну, це через нього, напевно. Тож я приїжджаю, все, він мені каже, ну, типу, ремісія, але е, то, що я пила, все залишається, тільки, ну, да, та доза, і він каже, ну, поки не будемо послаблювати, подивимося ці чотири місяці, а потім вже як піде. Е, якщо не станеться приступів, будемо або поменшати дозу, або ще щось. Думала, звісно, що мені скажуть пить менше ліків, хотілося б дуже, але не сказали. Ну, спасибо, що хоч ремісію поставили. Це я за це дуже-дуже-дуже рада. Дивимося далі.
Боже, яка красота! Він такий здоровий, це прям, ну, на закупи, на закупи. Що? Oh my God, що це таке? Авокадо тостика, тому що...
Да, можеш взяти мікрофон і розказувати.
Добрий день! Що, передача Юля Весловська. Давайте записувати подкасти, там, я не знаю, інтерв'ю.
Зараз нам ой, будуть розказувати про панкейки, імбирні якісь там. М, да? Я передаю мікрофон.
Я не знаю, я буду в своєму влозі, напевно, додам рецепт, але у нас є чудові панкейки. Подивіться, тільки не показуй цей грязний противень. У нас є дуже чудові панкейки. Це панкейки зі смаком імбирного пряника. Я їх вже готувала, але цього разу ми, я до них... Ми. <laughs> Хто ми? Цього разу я до них додала таку спіральку, і вони тепер зі смаком імбирного пряника і сінабону.
Прикольно
Вони супер смачні, і я вважаю, що вони дуже класно виглядають.
Ще дивіться, що там. А це морозиво. Власноруч зроблене, да? Дуже вообще вау.
Синабончик. Угу. Мені морозиво вообще шикарно. Так, зараз ми підемо на В Д Н Х. Я дуже хотіла, я там дуже давно не була. Того моменту, коли я їздила на павільйон танці з зірками. Це було дуже давно, чотири роки тому назад. Да, потім ми поїдемо там погуляємо. Я дуже хочу на атракціон якийсь їздити. І ну, такі справи. А далі в якийсь ресторан. Все, я в такі кофточки. Ну, кстати, да. Максимально жахлива погода. Я вже хочу уїхати. Хоча я хотіла на атракціонах покататися, но вже не хочу. Просто прям воно моросить дощ. У мене ще немає капюшона, воно все на мене сипеться. Що попало просто. Ай. Так, ми прийшли в оце дуже вайбове кафешка на вулиці дощ. І у нас тут така якась персональна вообще кімната.
Це я забронювала.
Ну, дуже прям гарно.
Це все
Це трошки аж настрій підняло, тому що в мене немає капюшона і все на моє оцей передок волосся. А ввечері ми ще планували йти е, їсти кудись. Ну, зараз ми теж будемо їсти, і зараз будемо дуже багато їсти. Какао і якісь солене.
дуже багато, що знов тут накрити.
Ну, а що? Тут ще пахне, а тут є кіт. Дивіться, тут є кіт. Привітики. Добрий день. Яке гарнюня. То це все отак от відбувається. Але вообще прям як в селі, знаєте, от приїхав такий в селі. Це курячий якийсь типу кіш, пиріг з куркою та грибами. Це какао нутелла, а це бананове какао. Це коштує сто сімдесят п'ять гривень. Твоє теж сто сімдесят п'ять і оце сто сімдесят п'ять.
Короче, я тобі рівно половину.
Та що мені було страшно. Коротше, я покаталася, страшно було і мені. Прям реально страшно. Але, ну, кайфово так було. Тут гарно тут, не знаю, чи вам все інтересно. Тут ковзанка. Ну, вайб, якщо чесно, закордонних всяких штук. І слава Богу.
Покажи, зараз
Щас. А що?
побачу, да?
А чого вона? Це вона тече, що ли? Ага, дивіться, вона типу підтікає трошечки. Капець. Ну, така от гарна ялиночка, не знаю. І все. Це все, що тут можна перебити. Але пахне тут дуже смачно. Прям, да. І, до речі, припинився моросить дощ, але зачіска вже ужасна. Дуже ужасна. Ми прийшли в заклад, який порадила Дарина. Тут має бути дуже смачно. Цей заклад був в Дніпрі, тепер вони відкрилися в Києві. І тут шатається стіл. Ну, чисто отак от я роблю, і як будто би він падає. Все, це єдиний факт, <laughs> який я поки можу сказати. Але тут прикольно, тут гарно. І такий вайб ресторанів Купера. Ну, але це, мабуть, вайб всіх закладів гарних, але тут прикольно. Цікаво, як буде це все по смаку, бо дуже цікаво. А так от. О, господи, я ж... Це піца Quattro Formaggio. Тут якась спеціальна печка з Італії. Це мені теж розказала Дарина, що вони спеціально з того приносили. Ось таке типу тісто запікається в печі. Виглядає прям з італійської печі, да. Це все дуже гарно виглядає і отак от. Зараз я вам скажу, наскільки це. М-м-м. Вкусно. Я просто дуже люблю поєднання меда і сира. Це прям вообще топ. Очень смачно. Наступне це равіолі з креветками і соусом з гребінців. Я таке тільки на мастер-шефі бачила.
Я дуже люблю креветки, просто мені.
Ой.
Всім добрий ранок. Я так хочу спати. У мене так болить голова, я не знаю чого. Але зараз я буду бачитися з дівчинкою. Хотіла піти в цей заклад. Не буду його вимовляти, я просто вставлю. Просто я навіть не знаю, як правильно воно буде. І мені там дуже хотілося спробувати саме крок-мадам. Тому дуже цікаво. І це знову ресторан Купера. Тому подивимося, побачимо. Короче, я лошара ще той. Заклад я вже давним-давно пройшла, але тут немає пішохідного переходу. І, ну, по факту, я зараз іду дуже далеко, щоб перейти дорогу. Вставочка. В закладі Качево Пепе, це Купера ресторан. І, чесно, мені не сподобалось крок-мадам. Я уявляла його іншим, тобто, типу, ніжнішим, тра-ла-ла-ла. Я розумію, що там переробили його на свій маневр, але мені здається, все ж таки оце така хлібинка, як тостер, був би смачніше, ніж якийсь оцей, типу, лаваш. Ну, коротше, мені було якось, ну, не сухо, ну, якийсь ди- дуже дивний смак. Мені здається, що він не такий, він має бути інший. Чи я щось не то... Ну, коротше, що там взагалі воно мені не зайшло. Все. Це просто якийсь рай. Подивіться на це. Боже, на що я сюди приїхала? Кошмар. І мені все надо, і воно все таке гарне. Але десь тут ще має бути новорічна колекція. Ну, от тут воно все таки є. Дуже подобаються такі прибори. Прям вау. Як тут все мило. Я не можу, ну все дитяче, треба йти отсюда, не інтересно. Ну, це прям дуже гарно, прям. Але оце я б, напевно, не купувала, тому що я бачила в іншому місці і однакова ціна, але, але, коротше, якість краще.
Я приїхала в той дурацький Дрімтаун. Я думала, там є магазини, які мені треба. Я щось пройшлася, не піднялась на інший поверх. Я подумала, що немає цього магазину. Цей магазин там був. Але я пішла вже в іншу, коротше. І вони там всі маленькі, тобто мені не подобається, що вони там всі маленькі. Магазини зараз там взагалі мінімальна, взагалі вибору немає. Ну, в ейч енд ем я швидко пройшлася. Коротше, ні в які магазини я в цей раз не буду сильно заходити. Зараз хочу піти в ЦУМ, в магазин, з, ой, вибачте, з якого постіль ми нову замовили. Мені там подобаються серветки, але я не знаю, чи вони є в наявності. Тому зараз будемо дивитись. А в ЦУМі в магазини саме взагалі ніколи не заходила, тому я завжди стісняюсь, блін, думаю, я <laughs> дорого багато покупати не буду. Там ще, знаєте, це як в Брокарді, коли ти заходиш і всі так дивляться, обдивляються. Я досі не знайшла цей магазин. Я, я не розумію, як тут це влаштовано. Типу, немає назв магазину, нічого немає. Скажіть мені, пожалуйста, це ужас. Як же мене вибісив ЦУМ. Це просто, я не знаю, хто туди ходить, це ужас просто. Я вам потім, може, розкажу, але просто знаєте, що мене це дуже бісило.
Історія про ЦУМ, це вообще просто. Там же ж немає ніде надписів магазинів, просто такий, ну, типу, домашній одяг. І все, ти заходиш, і там просто триста... Я не знаю, може я для... Ну, для мене це нова інформація, тому якщо ви це все знали, пожалуйста, послухайте, подумайте, яка я. Я шукала, ну, там магазин з постільною білизною, а там у них ще є серветки. Я обійшла отак, от я вже триста, я на всіх поверхах була, я вже ж зайшла на той, на якому я й думала. Я хожу, хожу, дивлюся, немає, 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 немає. Спитати я боюся. Я написала спочатку. Кажу, ви де, на якому ви поверсі? Там, типа, на п'ятому, я вже ж вийшла, опять потім піднімаюся. Написала, запитайте ви там. Ну, блін, я не бачу такого то консультанта. Підходжу до якихось дівчат, я не знаю, стоять, это, я така, ну, підскажіть, типу, де, де оцей магазин? Ну, я ж така, ага, все, я вже не улибаюся, я вже нікому не буду після цього улибатися. Та-та-та. Это український бренд. Я така, так. <laughs> Ну, вот это там, вот это зарево. Ну, типу, ладно, мало там всі ходять, оце такі, я не знаю, дорого-багато. Ну, але оце, фу, таке обслуговування, ну, ладно, понятно, може ж, короче, може це не їхнє, ну, ну, можна було хоча б ввічливо якось, короче, думаю, іду, немає, там, я не бачу, ну, вообще не бачу. Тобто в моєму уявленні маю ось такий стенд і написано, типу, вот это вот. А там же просто ти маєш у хаті, як ото в секонд-хенді просто. Ладно, думаю, все, я ще до якогось підійду і там кажу, можете, типу, підсказати, де, що вообще.
І там така жіночка теж така ж сама, як у ті дівчата стояла на этом. І я така підходжу, така, да, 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 а зараз типу найду менеджера. Тобто вони не менеджери, вони просто люди, які там локально. Менеджерка теж така дуже приємна жіночка, все, да-да-да-да, пішли, дуже добре, да-да-да. Коротше, приходимо, наш... це було в такому закутку в якомусь, що, от, знаєте, три постільних лежать, да, може вам щось підскажете. Я б його в житті не знайшла, ну це просто, це... І така, а серветки є? Кажу, ні, на жаль, у нас тільки постільна білизна. Боже. Коротше, я на ці торгові центри витратила, ну, години, все свій вільний час, який у мене був в тому Дрімтауні, це взагалі ужас, нічого. Потім ще сюди ходила триста років, ну і мені вже треба було їхати. Такі справи взагалі дуже бомба.
Ще одна подружка приїхала.
Добрий день.
Вибачте, мені вже лінь доставати этот мікрофон. Це все одно так не в моменті. Забираю чемодан і вже йду на маршрутку. Прикольно, такі дні я багато з ким побачилась, і це такі нові знайомства, старі знайомства. Тут це з подружкою, вона зараз теж приїхала з Польщі. День-два в Києві, а потім Суми знову. Тобто ми там з нею теж побачимось. Ну нічого, вибісило мене <laughs> магазини, нічого я собі не купила. Ну нічого. Йду, да, забирати речі.
І я з вами прощаюсь, дуже дякую вам за це відео. Такі якісь я тут така дуже отстороння була, але сподіваюсь, ці розмовні вставочки вам трошечки якби <laughs> порадували. Ми скоро, думаю, з вами побачимося. Тому, якщо у вас ранок, доброго ранку, якщо у вас вечір, доброго вечора, якщо у вас день, ідіть щось робіть. Я викладаю це відео ввечері, тому я думаю, ви вже сіли, почилили і все. А хто дивиться зранку, всім привітики, смачного сніданку, хто в обід, ви поняли, що робить. Все, пока.